Життя складне, живим з нього не вийти, тому цінуй життя, чарівну мить. Не треба скиглити і нарікати, і нити, що все не так, і завжди не там свербить. Цінуй малу миттєвість і хвилину, все те, що є, що можеш досягти. І дякуй небесам за кожну днину, любов зумій у серці зберегти. До цього світу і людей у ньому, до ранків, що прокинулись в росі. Втішайся радістю у лузі запашному і живи щасливо в світлі і красі. Для щастя нам багато і не треба, лише здоров'я і до життя жага, краса природи і усмішка неба, і безслідно згине в хмурість і нудьга. Життя складне, живим не вийти з нього, тому цінуй усе, що в тебе є, бо завтра може вже не стать нічого, що маєш зараз, це усе твоє. Цінуй життя.